Творець біткоїну на сьогодні має статки у понад дев'яносто мільярдів доларів, але його особистість так і лишається таємницею. За останні п'ятнадцять років багато дослідників намагалися встановити, хто ж криється за псевдонімом Сатоші Накамото. І у цьому відео я назву вам найбільш вирогідних кандидатів на звання найзагадковішого мільярдера у світі. Але для початку давайте трохи перенесемося у минуле. На дворі дві тисячі восьмий рік. У світі вирує жахлива економічна криза через рекордний обвал ринків у С Ш А. Мільйони людей втратили роботу та віру в майбутнє. В той самий час по інтернет-форумах розповсюджується маніфест, названий пізніше «Білий аркуш». У ньому містилася ідея цифрової валюти, яка б не залежала від жодного уряду, жодного банку чи корпорації. Валюта, якою б люди могли обмінюватися онлайн без жодних обмежень чи регуляцій. Це був маніфест загадкової особистості під псевдонімом Сатоші Накамото. Хоча Накамото і не був першим, хто запропонував концепцію цифрових валют, але саме він вирішив критичну проблему подвійних витрат, що було ахілесовою п'ятою усіх попередніх проєктів. третього січня дві тисячі дев'ятого року Накамото видобув перший блок біткоїна, відомий як Genesis блок, що знаменувало народження першої справжньої криптовалюти. Незабаром, дванадцятого січня, Накамото здійснив першу транзакцію біткоїнів, надіславши десять монет американському криптографу Галу Фінні. Накамото залишався активним у розробці біткоїна до грудня дві тисячі десятого року, коли опублікував останнє публічне повідомлення, де обговорював технічні проблеми. У квітні дві тисячі одинадцятого року Накамото надіслав розробнику Майклу Херну, в якому зазначив, що перейшов до інших справ і також писав, що проект у добрих руках. І з того моменту Сатоші зник, маючи особистий запас приблизно в один мільйон біткоїнів, які залишаються недоторканими і донині. Наразі подальша розробка і підтримка біткоїна ведеться на основі відкритого вихідного коду, і будь-які зміни чи рішення затверджуються після обговорення спільнотою так званого Bitcoin Core, тобто ядра біткоїна. За ці роки з'явилося багато теорій про те, ким може бути Накамото. І ось найвірогідніші з них. У дві тисячі чотирнадцятому році видання Newsweek сенсаційно заявило, що Доріан Накамото, японсько-американський інженер, є творцем біткоїна. Які були їх докази? Його справжнє ім'я – Сатоші Накамото, яке він пізніше змінив на Доріан. А його технічна освіта в галузі інженерії та фізики відповідала б навичкам, необхідним для створення біткоїна. Коли журналісти запитали його про це, Доріан загадково відповів: «Я більше цим не займаюся і не можу це обговорювати», що багато хто сприйняв як підтвердження. Однак пізніше Доріан пояснив, що його слова були неправильно витлумачені і заперечив будь-який зв'язок із біткоїном. Після двомісячного журналістського розслідування не було знайдено жодного конкретного доказу його причетності. Цікаво, що Доріан жив лише за кілька кварталів від Гала Фіні, того самого, хто отримав перший переказ біткоїна від Сатоші. Це породило здогадки. Можливо, його ім'я надихнуло на створення псевдоніма, навіть якщо сам Доріан не брав участі у проєкті.
Отже, Гал Фіні – один з найпереконливіших кандидатів. Він був криптографічним новатором, активно брав участь у розробці біткоїна і жив лише за кілька кварталів від Доріана Накамото. Деякі теоретики припускають, що Гал міг використовувати ім'я Доріана як псевдонім. На жаль, Гал помер у дві тисячі чотирнадцятому році від аміотрофічного склерозу, але він постійно заперечував, що є Накамото, заявляючи, що лише співпрацював із ним на ранніх етапах проекту. Його технічні навички та скромність досі роблять його вельми вирогідним кандидатом. Нік Сабо, криптограф і юрист, є ще одним ймовірним кандидатом. Сабо розробив концепцію смарт-контрактів у дев'яностих роках і запропонував децентралізовану цифрову валюту під назвою BitGold у дві тисячі п'ятому році, яка має багато спільного з біткоїном. Аналіз стилю показав певну схожість між текстами Сабо та Накамото, і обидва посилалися на економіста Карла Менгера у своїх роботах. Попри це, Сабо заперечує, що він є Накамото, але його зв'язки з рухом за анонімність в інтернеті і досвід у розробці цифрових валют продовжують робити його ключовою фігурою в дискусіях щодо авторства біткоїна. Канадський програміст Пітер Тодд – ще один із провідних фахівців у сфері криптографії та блокчейну. Він відомий своїм внеском у розвиток Bitcoin Core, що забезпечує функціонування мережі біткоїна. Тодд активно працював над поліпшенням безпеки та функціональності біткоїна, зокрема у сферах конфіденційності транзакцій та захисту від атак. У документальному фільмі ейч бі о висловлювали припущення щодо його можливої ролі як творця біткоїна. Але Тодд заперечує це, називаючи такі заяви абсурдними. Адам Бек – британський криптограф, який створив систему Hashcash, яка передувала біткоїну і згадувалась у білому аркуші Накамото. І ось тут потрібно зазначити, що стилістичний аналіз текстів Накамото натякає на те, що він не американець. До прикладу, при написанні слів, що в американській та британській англійській пишуться по-різному, Сатоші завжди вживав британський варіант. Він також вживав європейський, а не американський формат дати, тобто коли дата починається із дня, а не з місяця. А ще він робив два пробіли після кожного речення, що є його персональним вибором. Так ось, з усіх ранніх розробників, що працювали над відкритим кодом біткоїну, саме Адам Бек є британцем, і він також завжди ставив подвійний пробіл після речень у своїх наукових працях. Зокрема, американський програміст та підприємець Джон Макафі неодноразово називав Бека творцем біткоїну. Сам Адам Бек заперечує ці твердження, називаючи їх спекулятивними. Попри це, його технічний досвід, переписка з самим Сатоші, а також попередні дослідження децентралізованих систем роблять його однією з ключових постатей у теоріях. Деякі також вважають, що біткоін створила не одна людина, а група осіб, об'єднавши експертів у криптографії, економіці та програмуванні. Хоча ця гіпотеза залишається спекулятивною, вона має певну логіку, враховуючи масштабність та інноваційність проекту. Інші дослідники припускають, що біткоін міг бути створений урядом чи корпорацією як експеримент із децентралізованими системами, або як інструмент стеження за тіньовими транзакціями. Але ця версія є суто теоретичним припущенням. Рішення Накамото залишитися анонімним лише посилює інтригу навколо біткоїна.
Незалежно від того, чи є Накамото однією з перелічених осіб, групою розробників чи кимось зовсім іншим, його чи їхній вплив на світову фінансову систему є беззаперечним. Біткоін започаткував фінансову революцію, кидаючи виклик традиційним системам і надихаючи на численні інновації в блокчейн-технологіях. Можливо, ми ніколи не дізнаємося правди, але це і робить історію біткоїна настільки захопливою.